Друзі, вітаю вас. Мене звати Андрій Стельмах. Це військовий огляд станом на ранок 13 травня, понеділок. Підписуйтесь, діліться своїми думками в коментарях. В цьому огляді говоримо виключно про наш фронт за останні декілька днів, оскільки маємо чимало змін. Про все по порядку. Зосередитись, зокрема, я хочу на нашій прикордонній області, наша Харківщина, там активізація окупантів почалася ще в п'ятницю зранку з щільних обстрілів різними засобами вогневого ураження. Перш за все, наших прикордонних населених пунктів. Ворог масовано і далі обстрілює Вовчанськ. На жаль, ось ці прикордонні селища, вони в зоні досяжності чималої лінійки російського озброєння, грубо кажучи, туди долітає навіть міномет, окупанти проводять постійні артилерійські обстріли, зокрема, засипають з території Білгородської області реактивними системами залпового вогню. На цьому відео, там, мені здається, відпрацювала ціла батарея, вистрілили повні пакети, воно дуже довге.
Нихуя пошло. Вон сзади тоже, смотри, вон сзади тоже. Пизда Волчанску.
Загалом там відео майже хвилину, і весь час летять по наших селищах ракети. Можливо, це відстрілялось РСЗВ «Ураган». Бачимо, що обстріли справді дуже масовані. Обстрілюють вони Вовчанськ, як я вже казав. На околицях міста зараз там тривають бої. Далі проводиться евакуація місцевих мешканців. Нею займається, до речі, і поліція. Місто вже насправді майже пусте, але хто ще залишився і не зміг виїхати, просить зробити це негайно, виходити в публічні місця, які знають місцеві мешканці, і там їх заберуть і вивезуть, хто ще не встиг.
Так.
Через площадь или прямо?
Та нам ж до Аленушки.
Я понял, вокруг можно.
Через площадь.
Через площадь будет?
Да, сьогодні 12.05.2024 року. Ситуація в місті погіршилася. Місто майже зруйноване. Людей майже не залишилося. Евакуюємо остатки. Ось дивіться, центр. Якщо є можливість, люди, виходьте на суспільно відомі місця і вас будуть наряди проїжджати мимо забирати. Набирайте, будь ласка, на 102.
Эвакуируемся!
Дивимось далі на карту. Працюють там наші сили оборони, зокрема в районі села Гатище. Скидами там вдалося знищити російську броню. Працювали наші посеред ночі. Видно, що це наші важкі безпілотні комплекси, яких називають гексакоптери. Росіяни їх взагалі прозвали Баба Яга. І якраз ці наші дрони з тепловізорами, тому надзвичайно ефективно знаходять нагрітих окупантів, їхню бронетехніку якраз в темну пору. І пишуть, що дрони зараз там є один з основних засобів ураження саме на Харківському, на Білгородському напрямку. Повертаємось до карти. Бачимо, що тут ворог окупував три селища: це Плетенівка, Огірцеве і Гатище. І, власне, не єдиний цей підрозділ там працює, зокрема, відстрілялися гострі картузи, вони не дали ворогу попрацювати вже на сусідній ділянці фронту, якщо можна так сказати. Там окупанти зайшли в населені пункти Борисівка, Пильна, Красне і Стрілеча. Весь цей район на початку, як і сусідній, перебував в сірій зоні, а вже наступної доби став червоним. Зараз окупанти там намагаються закріплюватись. Власне, ось відео з роботи наших гострих картузів. Бачимо, є геодані. А, власне, звезли вони туди техніки. Якщо на початку не особливо вони її юзали, як я говорив, то зараз бачимо, що 5 коробок одразу в одній точці. Одна з них – це БРЕМ, броньовано-ремонтно-евакуаційна машина, яка, мабуть, приїхала відтягнути, а, власне, по ній одразу прилетіли. Так, якраз в підрозділі повідомляють, що окупанти пробували відтягнути свою підбиту техніку, але одразу прилетіли чергові наші FPV-дрони. Це робота бійців спецпідрозділу «Омега». Власне, бачимо результат, спалили все. Якщо говорити про офіційні повідомлення, то речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин повідомив, що вже прийнято і реалізовується рішення про посилення резервами бригад, які якраз ведуть бої на цьому напрямку. Що найважче це і на що в нас немає ніякого впливу, це знову ж таки російська авіація, штурмовики Су-25, ударні гелікоптери, вони весь час відстрілюються з території Білгородської області, навіть не залітають до нас. До речі, забіжу наперед, за травень вже збили 3 російських сушки, саме Су-25, і всі вони були в районі Авдіївки. Окрім цього, якщо говорити про цю ділянку фронту, то окупанти інтенсивно намагаються наситити, скажімо, ці ділянки засобами радіоелектронної боротьби, ребами, перш за все, якраз для того, щоб завадити роботі наших операторів FPV-дронів. Тому що ми якраз тут масово застосовуємо FPV, і ви бачили по відео, вони справді намагаються лупити по всьому, що їздить чи бігає по нашій території. Українські військові, які зараз перебувають там, відбивають атаки і пишуть, що працює також і наша артилерія, мінометні розрахунки, якраз відстрілюються по скупченню росіян, які там збираються в ударні групи. Але чимало насправді і негативу, і проблем. Питання, яке, мабуть, виникло одразу у всіх, де лінію оборони? А про це написав і військовий 57-ї окремої мотопіхотної бригади Денис Ярославський. Написав наступне: Вовчанськ зараз дуже складно. Сьогодні ударна аеророзвідка 1-ї СБ 57-ї бригади зупинила просування «Шторм З», це підрозділ окупантів, який часто складається з в'язнів. Відпрацювала наша бригадна артилерія і добила цю роту разом з їхньою технікою вогневої підтримки, але ворог стягує резерви, пише Ярославський, почалися вуличні бої. Він, до речі, єдиний, хто про це заявив, каже, що місто оточують. Ми цього наразі не бачимо і по карті, і, зокрема, мій знайомий журналіст, який зараз працює там в місті, Михайло Кушнір, він каже, що бої велися на околицях. На чому зробив акцент Денис Ярославський? На тому, що першої лінії фортифікацій і мін просто не було. Ворог вільно зайшов в сіру зону по всій лінії кордону. Ми це бачимо зараз по карті, вона вже окупована. А він каже, що вона, в принципі, і не мала бути сірою. За 2 роки на українському кордоні мали стояти бетонні укріплення в мінус 3 поверхи, а не було навіть мін. Ми думаємо, тобто він говорить, що це або шалене розкрадання, або навмисний саботаж. Тепер ми знову втрачаємо людей, території та робимо те, що вже робили у вересні 2022 року. Знає, що ті, хто залишили позиції 125 ТРО, вже дає розклад про те, що їм впарювали на підпис акти прийому передачі фортифікацій, які навіть на 30% були не готові, як завершено будівництво. Сподіваюся, що винних покарають. Я впевнений, що буде реакція, тому що це вже другий раз, якщо це справді так, на тій самій граблі. Ви пам'ятаєте, що наші військові інженери, які прийшли на позиції, коли гарнізон вивели з Авдіївки, нарікали, що вони майже не готові. Власне, 125-та бригада відписалась, говорячи про те, що ці населені пункти і так були по факту у сірій зоні. Друзі, насправді збудувати укріплення безпосередньо біля російського кордону було б надзвичайно важко. Ми б втратили не одну одиницю інженерної техніки, Там російські дрони і так часто злітають вглиб на 50 кілометрів, проводять спостереження по вантажівках, бульдозерах, ескаваторах, які працювали неподалік кордону, одразу би позлітались російські FPV-дрони, працювала б їхня артилерія. Тому збудувати лінію оборони безпосередньо на кордоні з ворогом країни, з якою ти воюєш, надзвичайно складно. Більше того, росіяни, хоча й зараз почали там піхотні штурми з бронею цього всього нашого прикордоння, але згадайте, що всі попередні місяці вони ці території масово засипали авіабомбами і атакували не лише селища, працювали і по наших позиціях, і відповідно писали, що намагалися їх і відновлювати, але там одна-дві, одна-два каби, керовані авіаційні бомби, або той же ФАБ може знищити позицію і відновлювати її потім надзвичайно важко. Запостили, до речі, наші військові свої укріплення на Харківщині. Це відео 92-ї штурмової бригади, за їхніми словами, якраз там, де вони зараз перебувають, лінія оборони включає залізобетонні доти і добре, насправді, збудовані окопи. Тому ще раз повторюсь, мені здається, що ситуацію повинно прокоментувати вище військове керівництво, як вони робили і перед тим. Пам'ятаєте, знову ж таки, повертаючись до історії з Авдіївкою, тоді і Таврія, Дмитро Лиховій, вони їздили, показували роботу, де і як, ну, не точно де, але як відбувається спорудження фортифікації на тому чи іншому напрямку. Ми бачили і Запоріжжя, бачили і Авдіївський напрямок, бачили і Харківщину, і Сумщину. Тому слід чекати офіційного звернення, а от позиції 92-га показали, як виглядають наступним чином.
Смотрите, какой классный дот. Виконаний з железобетона, надійної товщини. Оборудован нормально. Все, что есть надо, буржуйка снаружи. Обложен лесом. Кто говорит, что плохо сделано, засыпан землей. Ну, самое лучшее, что было у нас.
Тобто, можливо, питання там в окремих відрізках, де немає. Мені важко це коментувати, як я думаю, і вам, оскільки має бути підтвердження. Справді виникає питання, Перш за все, про мінування це можливо. Не було і не бачив я матеріалів, де б російська бронетехніка на Харківщині підривалась на тих же ТМ-ках. Тому невідомо, чи заміновано там, чи в достатній кількості. Можливо, ворог просто ще не зайшов на ці мінні загородження, вони знаходяться набагато далі від самого прикордоння. Зрештою, будемо дивитися на нашу Харківщину, як там розгортатиметься ситуація, тому що зараз, ви бачите, виглядає все максимально складно. Ситуація виглядає максимально складною. В попередніх оглядах я розказував вам, що в Білгородській і Курській областях росіяни зібрали ударну групу в 50 тисяч особового складу. А, зокрема, ГУР, до речі, ще 2 тижні тому повідомляло про те, що 30, але ворог починає накопичувати там ресурс. Зараз це збільшилось до 50, але я хочу наголосити, що всі говорили про удар про Харківщині і яким саме він може бути. 50 тисяч, що називається, штиків, справді вже завдають клопоту нашим силам оборони, але в контексті Харкова цього явно не вистачає для масованого удару і тривалого по великому обласному центру, по Харкову. Згадайте облогу Авдіївки, коли росіяни намагалися її оточувати, там вони тільки втратили понад 20 тисяч своїх солдат, не говорячи вже про техніку. Всього там було зосереджено близько 60 тисяч військовослужбовців, але площа Авдіївки 35 кілометрів квадратних, площа Харкова 350 кілометрів квадратних. Авдіївку росіяни захоплювали 6 місяців. Тому, на мою думку, окупанти можуть там мати дві цілі. Перше – це убезпечити свої Білгородську і Курську області від атак вже на російські населені пункти, оскільки, згадайте, такі вже були напередодні виборів Путіна. Російський добровольчий корпус і Легіон провели рейд по цих двох областях. А друге, що можливо, відкривши, скажімо так, ще один напрямок фронту на Харківщині, ворог, можливо, чекатиме послаблення на інших ділянках і перекидання підрозділів саме на Харківщину. Цього, звичайно, не буде. Зараз справді в нашу область, на нашу Харківщину підходять додаткові підрозділи Сил оборони, але це резервні, ніхто не буде послаблювати ділянку фронту Часів Яр чи, до прикладу, Авдіївський напрямок. Саме там якраз росіяни намагаються окупувати нашу Донеччину. Про це ми ще зараз поговоримо, тому швидше за все окупанти ось цим нападом на Харківщину хочуть унеможливити оперування саме резервами якраз на інших ділянках фронту, на Донеччині, і вони намагаються їх витягнути сюди, на Харківщину, на прикордоння.
Тому переходимо вже до напрямку іншого, дивимось район Бахмута, якраз, власне, бахмутський відтинок, зокрема Часів Яр, і далі вважається одним з найскладніших. Росіяни намагалися зайти в Часів Яр, жодних успіхів у них не було, але очікується, що вони в бій ведуть додаткові механізовані частини, оскільки вони, за інформацією аналітиків Deep State, вони перекидалися в район Бахмута з інших напрямків. Якщо говорити про останні дні, то і далі тривають бої в районі Кліщіївки, Андріївки. Якраз тут в окупантів жодного пориву не було, точніше, пориви були, результату немає. А от ми завжди з вами говорили про Іванівське, про трасу 0504. Вона підводить, по-перше, до Часового Яру з півдня, до житлового району Новий. А далі вона якраз веде на Ступочки і підводить до Костянтинівки. Якраз тут ми, на жаль, маємо зміни. Це в нас за останню добу якраз, бачите, вони змогли просунутися саме по цій трасі, а також вони перебувають в цих лісах. На цій маленькій ділянці майже 1 кілометр канал Сіверський Донець, який слугував і слугує хорошим таким оборонним бар'єром для наших сил оборони. Він тут іде під землю, і саме тут росіяни намагатимуться проскакувати і рухати вже безпосередньо в житлову забудову Часового Яру. Якщо говорити про лобові атаки, тут якраз змін ніяких немає. Після того, навіть коли тут був зруйнований цей міст, який веде через водойму до району з символічною назвою Канал, все одно тут і далі все під контролем сил оборони, про північну сторону, північний фланг, а далі тривають бої в районі Богданівки, до Калинівки, знову ж таки, окупанти підійти не змогли. Тут теж канал іде під землею, теж підводить дорога вже до іншого району, який називається Жовтневий. Часовоярський вогнетривкий комбінат далі там слугує хорошим укріпрайоном для наших підрозділів. Такі, до речі, є в Красногорівці, і там є зміни, ми про це ще зараз поговоримо. Власне, такою виглядає ситуація. Окупанти далі намагаються проводити саме флангові атаки з оточення, але ніяких тут критичних змін наразі немає. Майже вони окупували Іванівське, зрештою вони намагались його загарбати, якщо не помиляюсь, 2,5-3 місяці.
Далі наступна висота стратегічна і для нас, і для окупантів Часів Яр, і там якраз вже туди не даватимуть наші підрозділи просуватися росіянам, оскільки від Часового Яру, який знаходиться на висотах, ми навіть з вами переглядали відео, де російський безпілотник знімає це місто, потім камера підіймається вгору на горизонт, і якраз видніється вже Костянтинівка, до якої ми бачимо якихось 12 кілометрів. Росіяни окреслюють для себе план взагалі на Краматорськ і Слов'янськ. Власне, Костянтинівка їм потрібна для руху на Дружківку, і далі вже теперішній обласний центр Донеччини Краматорськ, але знову ж таки тут ще є Сіверський плацдарм, де якраз ніяких змін ми не мали, і їх особливо немає вже давно. Були просування нещодавно в районі Спірного, Виїмки і Роздолівки, поблизу Веселого. Зараз я навіть покажу. Було це минулого тижня. Ось ця зміна станом з 8 на 9 травня. А якщо говорити про символізм дат, то росіяни взагалі планували до 9 травня взяти Часів Яр. Бачимо, їм це не вдалося. Рухаємось далі, переходимо до сусіднього Авдіївського напрямку. Чимало тут було, що називається, вже критичних ситуацій, і далі тут насправді важко, але військові пишуть про певні позитивні зміни, зокрема про те, що ось ця ділянка, район Очеретине, ви пам'ятаєте про те, що тут росіяни якби вийшли на оперативний простір всі, прогнозували, куди вони будуть рухатись. Перш за все, мова йшла про те, що вони захочуть перерізати трасу 0504, яка веде від Покровська. Бачите, вона і безпосередньо зв'язана із Часовим Яром, оскільки ця дорога проходить до нього і через Костянтинівку. Що сюди зосередять свої найбільші сили ворожі війська і військові наші. Говорять про те, що, зокрема, наш оборонець на позивний Алекс написав, що там зараз йдуть справді важкі бої, але зусиллями різних українських підрозділів вдалося зупинити просування і уникнути катастрофічних наслідків. Він каже, повірте, вони могли бути набагато раніше. Наші хлопці просто неймовірно, наприклад, та ж 114-та бригада територіальної оборони, він пише, просто звірі, в хорошому сенсі відбиті на голову хлопці, деякі з них силами одного відділення, та це там в середньому 10-15 чоловік, тримають посадки, і в них це виходить. У них це дуже добре виходить, і кажуть, що треба ставити вже колючий дріт по території, бо втомились знищувати росіян під самими окопами. І, власне, На морально-вольових, що називається, працюють наші військові, і слава Богу, що їм це вдається, і нереально велика повага до них. Взагалі, наше головне управління розвідки окреслювало стратегічний план росіян – це вихід на Покровськ і Курахове, і також були думки про те, що навпаки росіяни захочуть закрити часовоярське питання, відповідно, вони будуть рухатись по ось цій трасі, вона іменується як H20, бачите, теж веде до Костянтинівки, веде до Часового Яру, і таким чином вони хочуть вирішити питання Торецького плацдарму, вирішити питання Часового Яру і, відповідно, далі вже рухатись на північ до Краматорська. І, знову ж таки, за даними нашого ГУР, росіяни будуть намагатися рухатися до Покровська і Курахове. Зрештою, на щастя, ми не бачимо поки що руху ні в тому напрямку, ні в іншому. Були в нас зміни в районі Курахове, найкритичнішою зараз... По Авдіївському напрямку ще не все. Я вже заговорився і забув показати роботу наших військових. Говорив про героїзм, але є і відео. Відпрацьовує далі успішно на Авдіївському напрямку. І, до речі, не тільки на Авдіївському, наша 47-ма бригада, бригада Магура. Там вони вкотре зупинили масований наступ росіян. Ось бачимо, їдуть коробки. Не полишає ворог там спроб штурмувати Авдіївську ділянку фронту. Тут якраз нарізка з декількох штурмів насправді. Тут ви бачите, вдало відпрацювала наша протитанкова міна, точніше, вдало поставлена саперами або скинута з безпілотника. Тут от мотолига теж відпрацьовують по мотолизі наші FPV-дрони, відпрацьовують по танках. До речі, зараз буде шматок відео, де рухаються два Т-90М прорив росіян. Їх теж було знищено. Загалом вони спалили, повідомляється, що три російських танки, також бойову машину піхоти, третю та мотолигу. І це спільна робота операторів батальйону безпілотних систем Strike Drones Company. А ось це от відео – це один з Т-90-х проривів. Тут в нього трохи закрутилась голова, тому що це було вже вдруге ураження. От два таких танки під час цього штурму вони знищили, потім там приїхав ще третій прорив, а він подивився на уражених два своїх сусіда, розвернувся і поїхав. Працюємо з картою далі, вже говоримо якраз про сусідню ділянку фронту, район Мар'їнки, зокрема в Красногорівці аналітики Deep State передають, що ситуація близька до катастрофи. Окупанти лізуть зі східної частини і закріплюються на заводі. Це якраз вже Красногорівський вогнетривкий комбінат, такий же, як і в Часовому Яру. І тут ворог готується до фінального штурму міста. Ще раніше ми з вами <clears throat> Говорили про те, що кому вдасться захопити Красногорівський вогнетривкий комбінат, в того, відповідно, відкривається шлях на місто. На жаль, це сталося. Тривало це декілька діб. Спочатку його територія частково потрапила в сіру зону, потім там була ліквідація ворожих підрозділів на території. Зрештою, вони таки його захопили, а почалося все із того, що окупанти зайшли із району Старомихайлівки і змогли прорватися в східну частину міста. Одна з цих вулиць 1 травня, здається, називається. Там вони першочергово змогли забігти і далі вже почали своє просування. Відповідно, інші частини цього містечка оперативно і швидко перейшли в сіру зону. Тому зараз, якщо говорити про район Курахове, цю ділянку фронту, то в Красногорівці справді найважче. Зокрема, в цьому районі знову ж таки працює наша 47-ма бригада. Відпрацювали вони в цьому моменті по тилах окупантів. Ось це відео. Знову ж таки, російський танк і чергова робота нашого FPV-дрона. Судячи з підриву, схоже, цей танк був максимально зарядженим боєкомплектом. Там більше двох десятків снарядів, напевно, в нього було, тому що одразу детонація, і там, відповідно, екіпаж навіть не відчув, що з ними трапилось. А якщо говорити про інші міста, містечка, то тривають бої в районі Георгіївки. Ви бачите, в самій Георгіївці вже теж, тому що перейшла вона в сіру зону. Місяцями росіяни пробували рухатись вздовж дамби по оцих от двох вулицях, і бачимо, що вже перейшли до боїв в самому селищі. Після окупації Новомихайлівки ворога не було просування до Парасковіївки і немає змін вздовж цієї траси, яка йде від окупованої Мар'їнки через Побєду, Костянтинівка, Водяне і веде аж до Вугледару. В цьому районі, до речі, вже відпрацювала наша 79-та окрема штурмова бригада, точніше її підрозділ БПЛА «Перун Груп». Вони якраз показали снайперську роботу по скидах окупантів. От їхня мотолига, їхній танк, спішились ворожі солдати і одразу одним скидом близько десятка трьохсотих Перемотаю трохи далі, оскільки там відео досить тривале. Влучно по них відпрацювали. 79-та, до речі, і, зокрема, і цей підрозділ дуже багато знищили техніки в районі Новомихайлівки, коли тривали бої за неї. Я показував десь оглядів 6 тому відео піврічної роботи 79-ки на цьому напрямку, і було знищено понад 300 одиниць ворожої броні. Це і танки, і БМП, і БТРи, загалом весь букет. Власне, такою є ситуація на ключових напрямках. Поговорили ми з вами про Харківщину, яка, на жаль, вже стала новою ділянкою фронту. Поговорили про сталі напрямки, це, звичайно, Бахмут, район Часового Яру, поговорили про Авдіївку. Зустрінемось з вами вже завтра. Таким був військовий огляд на сьогодні, тому бережіть себе, до зустрічі.